І так, друзі, сьогодні у нас тест ось такої класної форми на десять рамок, стандартна форма дна. Дно виконане з однією великою сіткою, задвижками, з літочком. Все як має бути, все по красоті. В пластиковій фальці, які є довговічними, які відливають більше п'яти тисяч, провірено. Тому якось ось так заливаємо та дивимося, що у нас там виходить. А вже заливаємо. До речі, в описі під відео є мої контакти, де можна замовити форму, порізку, компонент, будь-що. Так що звертайтеся, домовимося. Проливаємо, проливаємо ми ось так. Все. Зачищаємо, вичищаємо відро від залишків. Залишків у нас тут вистачає різнокольорових, але надіюся, що буде все симпатично. Так, ось так все виглядає. Піна вже трішки починає підніматися. Закриваємо і дивимося, що у нас там виходить. Так, друзі, зачистили від облойчику. Ось такий у нас вийшов вигляд. Максимально чітко, є невеличкі моментики. Тобто у нас таке приліточка, ну, приліточка трішки підірвалася, десь промащено було погано. А так, загалом, дно просто бомбезне. Також є місце під задвижечку. Також ось в такому плані все є зроблено. Ніжки сплошні повністю з самого краю. Прилітка зроблена вісімнадцять міліметрів. Ось в такому форматі. Літочок двадцять міліметрів. Як бачите, він зменшується, всередині йде висота п'ятнадцять, всередині йде десять міліметрів, щоб туди нічого яка зразу не залізло. Також є потайчик, ось такий невеличкий під сіточку. Все накручується, все працюється, як має бути. Так що, друзі, кому потрібні форми чи порізка, в описі під відео є мої контакти. Звертайтеся, будемо працювати. На цьому буду з вами прощатися. Всім добра, всім пока.